Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали в Тернопільську область, село Бурканів, до Миколи. Тут є такий любитель коней. Давно у нього вже не було.
Олег файно, дві вороні і дві
Капець файний.
А я що він працює?
гніді.
Так, а ну розкажи, що по яких це огярах? Ти мені розказуй, я забув, ці кобили.
Ця кобила від Парижа.
Це по Парижові, так?
Так.
Справа від нас по Парижові.
Сьомий рік. Ця по флешу.
7 років, та? Сьомий рік.
Так. Ця по флешу.
Та по флешу. Це все по першеронах вони йдуть, по татах.
В липні було 3. Так.
Ну, жеребці.
Це скільки? В липні було 3.
Це є тато флеш, а це є Париж.
Лошата по моєму жеребцю буцику від Буцефала був.
Це по Парижу.
То внуки Буцефала.
Так, тут був у Миколи такий жеребчик, ми коли знімали гнідий буцик називався. А це по ньому. А сам буцик був по буцефалу. Тато буцефала, мама, не знаю.
Так. Ну, Олександрівка чиста була.
І цих теж не знаю.
То Петрова Славовна цілу зиму по селу ши. Це і старші лисички, лисички.
Так що Сергій вже нагадав, що то за лошиця. Я зразу нагадав, так.
Малені є?
Дуже файні коні. Так що кого буде цікавити такі кобилки з лошатами, лишу номер в описі. Файні. Що ми? Це більше. Але вона й старша на місяць. Ці 5 місяців. Щоб ця пара гнідих буде файна кобилок, щоб пара вороних. Це менша дужче ручна. Ходи сюди, щось розкажеш трохи. А тепер кобили покриті.
Так, покриті лосками.
Котрий це?
Васі є. В Польщі його знімали.
Цей сірий?
Так, його в Польщі знімали.
То він ласкан?
Так.
То покриті файним жеребцем. У мене є на каналі.
Так.
Ми знімали його там в Польщі. Сергій його забрав. Він тепер у Васі в Купчицях. Може зараз і провідаємо зразу того жеребця.
Це якась капець ручна, що, ні?
Та то як дитина.
Це?
Так.
Файні шиї такі мають.
Називається фішка.
Фішка.
Бо мама флешка, вона фішка.
Фішка, флешка. Одна флешка, друга.
Та то як дитина. Та кнопка.
Кнопка, а та мама.
Сімка.
Сімка, флешка.
<laughs>
Кнопка. Йой-йой-йой. Але файно, файно.
То має таку шийку.
Ні, коні реально файно. А, шию фест.
Приїхали УЗІ робити, казали, що кінь Пржевальського.
Що шия файна така?
Ну.
Так що лошиці, ну ти би хотів це все разом продати, ні?
Так, лошиці самі сі не продають.
Саме ліпше. Самі лошички не продаються, ні?
Не.
І як вірус тут не будеш продавати?
Навесні буде сі чути.
Поки що хотів би з кобилами, так?
Так. Поки що продають.
Але можеш одну кобилу з лошицю взяти, як хтось хоче, ні? Чи ні? Чи ти дві хочеш такі?
Дві разом.
Усе разом хочеш, так?
Так, все разом.
Хотів би все разом продати, понятно. Файні коні, капець.
Ну, нині якраз їй 5 місяців.
Ті більші 5, а ті 4, так?
Так. Тут досить висока лошиця.
Ні, файно. Та то і та файна.
І ногу має, і все має.
Це по Миколиному, ще раз повторюю, вже казав, по буцику.
Побуць.
Та. А буцик був по буцефалові.
Ой, ну.
Коротше, кого буде дійсно цікавити.
Ці лошата мають дідів серйозних. Так.
Та то, а мами їхні татів теж мають таких серйозних. Лише не знаю, по яких кобилах вони. Та, певне, по-совєтськи.
Та по турійці, та по совєтськи.
Це по-совєтськи, певне. А та по турійці, так?
Так, тут таке коліно. Ногу не воно обіймете.
Ну, оця моцніша така, але це груба. Щось буде така гузова. Та дві файні.
Ну, то того більше як місяць молодша.
Та, то теж для лошати місяць.
Ну. Теж має ногу непогано.
Та ні, що ти. Сила.
Але спокійні як дід.
І що ти вже продаш коні, що будеш?
А? Стайню добудую. <laughs>
<laughs> І далі будеш коней купувати, так? Але добудуєш стайню, а на такі маєш файні коні.
Нічого.
Буде файна стайня, так?
Коні чим раз в Україні ліпші стають.
Ну, та у тебе чим раз я приїхаю, тим коні краще, краще.
Будуть все ліпші.
Шкода, що жеребчика нема, але що зробиш?
Нічого, жеребчик колись буде.
Буде.
Планки не впущу, буде ліпший.
Ну, файний жеребець був Микола.
Ну, вставай до знимки.
Я вже до нього їду місяць, якщо чесно, не гон попасти, ні? Подзвоню, коли вдома. А це спонтанно, навіть не лише рано подзвонив, а він каже вдома.
Ну так найліпше сі вдає. Спонтанно.
Так. Микола каже, якраз вдома. Ти десь на роботу ходиш, ні?
Так.
На млині чи де ти робиш?
Ну.
Ти коли ще робив так, так?
Ой, давно я у тебе не був. Навіть не пам'ятаю коли, чесно.
Того року. Рік.
Рік назад.
Ні. Дай ну.
Ми були з Василем туди Чортківським, так?
Так. Там на пасовиську теж. Татко хоче.
Я пам'ятаю, під ліском.
Так. Татко.
Ну це капець такий, я не знаю, ти їй якісь цукерки даєш.
Та то як дитина. Це вродилося маленьке, пробігало, тільки вухами черкало кобилу.
Та?
Так. Але таке було шустре. Пройшла година, я такого ставив руку, воно хотіло мене копнути.
А та більше родилась, та?
Та вродилася велика.
Ти плескав, а вона півкала, та?
Ну?
Та то нічого, то таке, вона шустра була ти. Файні, що кобили файні, що. Сонце є, але ну, холодно добре.
Ну, може, метр 70 немає, ну, але недалеко тут.
Кобили фес великі, ну. Це таки така широка, ну, зад такий має широкий.
Та її, тут то старші лоші, її теж потягає.
Та?
Та? Ні. Кліщі. Свині ходять.
Ого, бля, то чиї?
Ой.
Що вони в пастусі?
<laughs> Так.
Що свині навіть в пастусі ходять?
Так.
Нічого собі. І не вилазять?
Ні.
Маєш багато свиней?
Тут троє ходять, та трохи маю.
Та дуже, ну, пестлива така до рук йде. Менше.
Та во теж чемно. Ногу любу підносить. Так. То, що будаків начепили, ну що зробити?
Та вони лазять скрізь. Це такі мені чуть не по цьому ходить.
Вони ходять в пастухах. Є.
<laughs> Це капець. Цим лочі. Пасти маєш де, ні?
Ну, тут во там підростає.
Та то ще трохи ти буде десь вже на ніч почнуться приморозки забирати, ні?
Трохи жну, вон кукурудзу кидаю. Разом з качанами та й все.
І є?
Ні, не буду їх забирати.
А?
Не буду їх забирати.
Не будеш?
Вони будуть там по такій площі ходити і там до шопи собі заходити, так будуть цілу зиму ходити.
Цілу зиму?
Так. Вони так.
Але там є куди їм зайти, так?
Так, я в шопі даю їсти.
Ну, я поняв.
Там дах є над головою. То, що вони ходять цілу зиму.
Так що лишу номер, кого буде цікавити, най дзвонить. Якщо не можете додзвонитися, бо кишко до Миколи, та на вайбер дзвоніть.
На вайбер.
То на цьому самому номері буде і вайбер. Так що ми їдемо далі, бо ми провідали Миколу, все добре. <laughs>
Скільки йому є?
Ось замотався. Другий рік.
То він по яких конях?
Файний.
По Альтесу.
Йо.
То коли йому, скільки ти кажеш йому?
2 роки має бути.
Коли?
Ще нема, я не в курсі, то треба здавати.
То він по. То він по Альтесу?
Так.
Альтес де був там?
Йо.
У Тернополі чи що?
То це, я не знаю, <laughs> як ти не знаєш, я був.
Де ти давав?
Так.
Тихо, кот.
Чи на Чернівеччині?
А?
Певне, тут коло Бучача він був, того Івана.
Йо. Йо.
Файний лощик.
Запрягаєшся?
Він вже запрягається?
Так, я запрягав.
А ти що його тримаєш?
А?
Він твій чи ні? Чи ще думаєш?
Та я думав його брати, але кобили продаю, та й все продаю.
Він продається, так?
Так.
То теж твій номер лишити чи Василя?
Скільки грошей?
Пану що селя?
<laughs>
Йо. А от тут параболю він виорав.
Каже, що він вже запрягається, так?
Ти вже в тебе скільки?
А?
Скільки вже в тебе?
Так, цей лощик по Альтесові.
Звісни?
А мама котра?
Є.
Я її.
Мама якась Новоолександрівка.
На Олександрійка, так?
Є. Запрягається, десь 10 разів я ним його запрягав.
10 разів?
Так.
Ти ще зуби не брав?
Ні.
10 разів то він вже опитний, ні?
Та де ще зуби навіть не видно.
Так як зуби брав 2 роки?
Є.
Ну то я відки знаю, ну то що? Це треба було.
Спокійний, верхом їде.
Ого.
Спокійний дуже.
Ну, чемний.
Ну.
Ей, буде. Ай.
Сідло.
Ні, то видно, що він молоде.
Сідло клав на начо?
Та зуби ще навіть не.
Ні, ну то видно, що він молоде.
Такі зуби він як 2 роки, ти кажеш.
Йо.
Йому.
Оу.
Вау.
Є. Є. Є.
Та покладемо разом з кобилами, ти най дзвонять до тебе, ти будеш давати Василя номер.
О, ну. Так. Як то?
Як буде цікаво.
Р. Р. Дай ну, дай.
Та то видко, чемний капець.
Єнку і поїхав.
Зразу?
Так.
Каже, Микола запригав перший раз і зразу поїхав. Та то видко, що то чемний, дивися, він за...
Ну, один хлопака сів за важке, а я десь 5 метрів тако за дешель потримав. І все. І сів і поїхав.
Видко, він за тобою ходить.
Є.
Що, ним все робить добре, так?
Та я не що роблю? Бараболю привезти, виорати, отакі о. Запрягаю та їду. Та й от кобилу любу можу запрягти та їхати, як при потребі. Єй.
Ай-яй-яй.
А?
Де взяв?
Два яйця має.
Ну а як? Тррр, та де взяв? Та як немає? Має? Ні, мені причуло, це має яйця. А де дів? Тррр. Ішак. Ні, він буржуйся називає, о.
Чи ти взиваєш? Файний, файний жеребчик.
Ганяє.
А яка ціна, ти не знаєш, ні? Знаєш? Не...
Договірно.
А чекай, за кобили ми не казали ціну, так?
Та не дзвониш, що?
Та, ціна договір.
Дай дзвонять за кобил, я б говорив.
А чекай на гроші.
Чи хочеш казати?
<clears throat> На гроші, бо тут зараз чеснок поїде і гроші поїде.
Чуєш?
Я знаю, де живеш.
Та то що ти знаєш, я щось
<laughs> За такі гроші.
Микола, чекаєш ціни за кобили?
Так?
Чекаєш ціни за кобили.
Та не дзвонять.
Якщо окремо, одна 6, друга 5.
Якщо віддільно, так?
Так.
Одна 6, одна 5.
Якщо пара, то по...
Якщо пару, дешевше трохи.
Якщо пара, то трохи буде дешевше.
Щось можна говорити, якщо пару.
Понятно.
Є.
Якщо кобили брати по віддільності, то одна 6, це разом з лошицею, а друга 5.
Так, так.
А якщо разом брати всіх, то
Кобили паровані аласканом.
це у Васі в Купчинцях той, що ти привіз. То він що, по
Першерон.
першерон з цим, як то? З бретоном, так?
Так. Так.
Ну то фест жеребець, може ми зараз його покажемо, ще кажу.
Ну, жеребець серйозний. Зараз зробив вплив видів.
Я давно вже видів.
Так, і все одно йдемо ще ті кобили зведеш докупи на я це. Забираєш?
Є. Є. Є флешка. Я пілку в корпусний плуг, я їм покажу.
Боїться той що?
Є, боїться, вона її відкусує трохи.
А. Хочу би він разом їх звів би. Або та не стоїть тут, це, возьми сюди. Але ця зараз тече, ні?
Тр.
Ходи сюди.
О, флеша.
Бррр, ти.
Хоче Микола їх звести докупи. О, де та?
О, зараз їх розверну.
А, нарешті Микола їх імив.
Є. Є флешка.
Ще би лошиці поставали разом.
Зет. Є.
Ну файна пара тут коней.
Є, ну ж трошки. Так, зараз.
Та не розсилюй. А, ти присилюєш ту. Ти що, двох селив?
Є. О. Блядь. Пив.
О, файно. Бррр, тань.
Тр, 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 тр.
Зірочка. Бррр, ти.
Тр.
Файна пара.
Їх запрягати тільки треба. Я раз припрягав раз. Подивився, що треба мати силу в руках сильну.
Ти за коротко їх селив, може.
Тргоу!
А та хоч була приселена? Ця була на ланці чи ні?
А як не було? Я її бути тільки за ногу за.
Ох, стали файно.
Мені за високі десь однакові.
Вони дві.
Тррр, слиша. Блядь. Це теж верхом возить. О, бля. <laughs>
Що є, Микола, ти?
Я ся затягнув просто ноги.
<laughs> Ого.
Тррр.
Ти просто зрання вже наробився. А, ні, як вилазиш, то добре.
<laughs> Як вилажу, то добре. Спокійно, як.
Я вже знаю, відки ця кобила нагнала.
То від серйозних коней. Зараз таких чистих жеребців вже нема, вже все помішане.
Ну.
Тррр, стояти. Тррр.
Та най розходяться вже, йдемо, їдемо далі. Їдемо, покажемо, ким вони криті.
Так.
Жеребцем. Так що є що купити, покажемо вам.